Електроардис Гетьман — це варіант для тих, кому не потрібна велика швидкість, а потрібен великий пробіг. Це у нас електровелосипед, зібраний на базі міського від бренду Ardis, моделька Гетьман. Він у нас повністю сталевий, з приколів та плюсів. Позаду у нас тут стоїть планетарка Shimano Nexus на три швидкості. Ось тут перемикач Grip Shift. Що тут по обладнанню? В нас тут 36 вольтова система. Батарея на 29 Ах. Попереду у нас 350 Вт, двигун Maxus XF7. Що тут по контролеру? В нас тут синусний контролер з вихідною напругою 17 А максимальною. Максимальну швидкість він розганяє 30 км на годину, пробігу десь приблизно на 80. Тобто, якщо вам там по селу, між селами їздити, це буде прям must-have такий. Стильна така коричнева сідушечка. У комплектації в нас йдуть повнорозмірні металеві крила, багажник йде, педальки також йдуть, але ми їх не встановлювали, щоб він на вітрину вліз. А за ціну дізнавайтеся, дзвоніть, пишіть. Замовляйте свій електровелосипед тільки в Shatun in UA.